З чого складається душа? З подиху теплого світанкового вітру, маминих ніжних обіймів, щасливого дитячого сміху, і співчуття до слабшого, і сорому за випадкову образу. Кожна особистість незрівнянно чарівна. А що ж, як скласти їх докупи? Вийде незламна, рушійна, надприродня сила, яка пов'язана ланками тисячоліть. Душі, виколосані однаковими колисковими, які віками боролися за спільні мрії, несуть в собі ДНК нації. Душа народу – це спільні мотиви та традиції, які живуть в кожному з нас і передаються із покоління в покоління. Це щось більше, це щось глибше, те, що об'єднує кожного з нас у велику міцну родину. Душа народу – це спільні мрії, спільний біль і радість. Вона мов вогонь, що горить в наших серцях, навіть коли зовні здається, що він згаса. Далеко в минулому, із ниточок любові до грудки землі, запаху зілля, перешіптування колосся в полі, випряли цільний міцний крам, який огорнув наше сьогодення. Душа України в тому, як ми живемо сьогодні, у наших справах та думках. Саме тому так важливо берегти те, що створили наші предки, душу нашого народу. Адже ми не просто спадкоємці культури, ми її продовження. Вона мов вогонь, мов невидимий зв'язок, який з'єднує нас зі всіма, і з тими, хто жив раніше, і з тими, хто ще народиться. Попри горе і біль, всупереч розлуці та знищенню, які принесло повномасштабне вторгнення Росії в наше сьогодення, ми боремося за наше минуле, заради нашого майбутнього. Зараз кожен із нас – це воїн, в серцях якого живе потужна зброя, любов до мови, до землі, пам'ять про тих, хто ціною життя віками виборював і виборює зараз нашу незалежність. Саме тому так важливо пам'ятати, що народ помирає не тоді, коли його завойовують або коли знищують його міста. Народ помирає саме тоді, коли втрачає віру в себе, в свої сили та в своє майбутнє. А ми, українці, через століття не втратили цього. Ми продовжимо боротися. Ми вижили у війнах, репресіях, у голодоморах. Ми продовжуємо боротися, бо знаємо, що душа нашого народу сильна. Вона горить у кожному з нас, у кожній пісні, кожному слові, яке ми передаємо дітям. І поки ця душа жива, народ безсмертний. Бо доки живе душа народу, народ житиме вічно.